Ну, в першу чергу, це велика відповідальність. Відповідальність в плані того, що від тебе залежить життя людей, ти повинен зробити все правильно і все вчасно. І от коли ті фактори всі збігаються, тоді ти знаєш, що з пораненим все буде добре, і рано чи пізно він знову повернеться в стрій. Це наша робота, тому для того, щоб ти емоційно зберігався і не вигорав, треба до цього ставитися як до роботи. От тебе робота рятувати, є робота воювати, є робота вбивати ворогів, а є робота рятувати своїх козаків. Ти не повинен виявляти якісь емоції свої. Ти повинен в перших же ж хвилинах працювати як психолог. Людину треба заспокоїти, яка приїхала на стабілізаційний пункт або ту, яку евакуюють поранену. Він повинен зрозуміти, що він вже в безпеці, це раз, і що шанси його вижити доволі великі. Імітуєш спокій, стараєшся, ну, з холодною головою відпрацьовувати всі моменти, які необхідні для того, щоб він залишився живим. І вже потім, коли вже етап надання допомоги закінчується, коли ми його стабілізували, тоді вже можна з ним пожартувати. Є такий випадок, ми працювали в Бахмуті, підрозділ, в складі якого я був, і був хлопчина, він, правда, він зі Збройних сил. Йому не осколком танк попав в стіну, за якою він стояв, оборонявся, і цеглою йому просто відірвало ніс, практично відірвало. І це є той момент, коли потрібно зупинити ті капілярні кровотечі, малі, дрібні, трошки більші, перев'язати, постаратися акуратно ушити цей ніс, щоб на подальших етапах лікування не менше було в нього проблем з реабілітацією, з відновленням, все решта. І я з ним працював десь близько години. І ото найгірше, що мені заважало, тому що він мені фактично цю годину розказував анекдоти. Я йому пояснюю, що, брате, це мімічна мускулатура. Тобі не можна сміятися для того, щоб я це все правильно зашив, поправив. Ну, він ніяк не міг стриматись, там вже лежали всі навколо медсестри, анестезіолог, вони просто не могли стояти біля нього. От. Ну і ми з ним зв'язувалися буквально десь, ну, півроку тому він знайшов мій номер телефону, віддзвонився, одружився. Він був не впевнений, що він буде вже готовий до того весілля, але дякуючи лікарям, які на подальших етапах з ним працювали, ну, відновилось практично повністю. І медичний гумор, він взагалі дуже чорний, він такий жорстокий. І я спочатку думав, що воно буде викликати якісь проблеми серед поранених, серед військовослужбовців, але коли Хлопці, які наступають на піхотні міни, їм відриває кінцівки. Ми завжди жартуємо, каже, ну, мужчиною ж ти залишився. Тобто ще все нормально. Він каже, та, все нормально. Кажу, ну все, от заради того ще можна і пожити трошки. От. І вони дуже тішать, що наші військові, неважливо, це чи прикордонна служба, чи Збройні сили України, вони завжди реагують досить якісно на той гумор, який, ну, в цивільному, в нормальному житті люди би ображалися. Навіть коли, ну, тобі надзвичайно важко, коли ти виснажений, коли ти не спав, але приходить людина і каже, нам привезли 30 чоловік, треба попрацювати, а ти сидиш такий, кажеш, а на лікероводочній вакансії є. Є дві штуки, ви заходьте, ваша операційна номер 2, знаєте, і ти собі йдеш, працюєш, але йдеш, працюєш завжди з посмішкою. Лікарський колектив, неважливо, це чи це є бойові медики, чи це фельдшера, чи це є лікарі, вони завжди працюють як одна сім'я. І тоді воно працює на рівні високої довіри, і я знаю, що якщо я відправляю якийсь екіпаж на евакуацію, я знаю три речі, що вони доїдуть туди, вони заберуть пораненого, вони його стабілізують і привезуть мені на стабілізаційний пункт. От якщо ти знаєш, що ти підтримуєш свій персонал, тебе підтримує твоє керівництво, то ти працюєш ну, з 200% віддачею, і воно тоді все вдається. І от Бог дає то, що за тих 3 роки ми не втратили ні одного екіпажу евакуаційного, і ні одного в нас не було 200-го на етапах евакуації. Тобто довозили всіх, боятися не встигнути. Це найважче, коли ти, ну, боїшся, що ти просто тобі не хватить часу. На стабілізаційному пункті лікарі завжди переживають про те, щоб їм хватило часу, щоб провести всі реанімаційні заходи і стабілізаційні для того, щоб пацієнт нормальний поїхав вже на етапи госпіталізації. І от найбільшим страхом це завжди є час. Молодим, ну, я би порадив одне. Не забувайте, що ви колись розкажете внукам. Чи ви розкажете, як ви яросно обороняли Україну в Польщі на Клубніці, чи десь в якомусь глухому селі в Карпатах, чи ви дійсно були в колі тих героїв, які воювали за неї. Війна рано чи пізно нікого не омине. Не так все просто на полі бою, але коли ти знаходишся в сім'ї, де за тебе переживають, де ти переживаєш за друзів, воювати набагато легше.
І, ну, підрозділи, які сформовані в прикордонній службі, окремі загони, комендатури, ВПС чи застави, вони вже за ті роки живуть як сім'ї. І от попасти в таку сім'ю – це найбільше щастя. Тому що ти будеш спільно з героями, з людьми, які віддано і воюють, чесно воюють, які завжди тобі допоможуть, які тебе завжди підтримають, які дадуть тобі відчуття впевненості в першу чергу.